Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. До нашого ефіру доєднується Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив.
Героям слава.
Пане Сергію, зараз ми бачимо, що РДК веде на території Росії наступальні дії спільно з батальйоном "Свобода Росії" та Сибірським батальйоном. Це російські добровольчі формування, які воюють за Україну проти Росії. Що називається, ворог нашого ворога — наш друг. Але як ви бачите ці дії, що зараз відбуваються на прикордонних областях Російської Федерації?
Ну, одразу вони воюють не проти Росії, а проти путінського режиму. Це важливий аспект. Да? І зараз наші інтереси дійсно збігаються, тому що Україна також воює з путінським режимом, який керує, на жаль, Російською Федерацією, Росією. Це перше. Друге, я бачу це як спецоперацію. На жаль, це рейди, тобто вони не захопили певну територію, утримують її, а рейди, тобто вони заходять і виходять. І я думаю, що мета цих рейдів – це, по-перше, дестабілізація в прикордонних регіонах самої Російської Федерації, дестабілізація з метою, ну, скажімо так, створити умови для невизнання виборів не тільки Україною, але й Заходом результатів виборів. І я вважаю, що Путін дуже серйозно розглядає таку загрозу. По-перше, ну, згадайте, що він коли-небудь якусь подію коментував у той же день. Да? Він завжди витримує паузу. А тут він одразу в цей же день прокоментував це Кисельову та іншим пропагандистам. По-друге, дуже багато зараз якраз от кремлівські політтехнологи пишуть про те, що на Заході є намір, там 50 країн начебто хочуть не визнати легітимність Путіна після цих виборів. І для Путіна це серйозна проблема, це серйозна загроза. Тому що для Заходу він, ну, як він вважає, да, був цінний, і як дехто на Заході досі вважає, був цінний як суб'єкт переговорів про закінчення цього конфлікту. І дуже багато політиків було і, на жаль, і є, я думаю, Шольц якраз до них відноситься, канцлер Німеччини, які сподіваються закінчити цю війну саме переговорним процесом, компромісним і для України, і для Російської Федерації. Якщо Путіна визнають нелегітимним, то як суб'єкт переговорів він стає, не має, ну, втрачає свою цінність. І Путін це розуміє. І тому зараз активізувались дуже сильно ці розмови про переговори. І сам він в цьому ж коментарі, да, каже про те, що Росія готова там, але на її умовах. І хто там, Ердоган минулого тижня там пропонував свій майданчик, да, свою країну. І Орбан про це каже, і Китай, да, китайці приїжджали і в Москву, і в Київ, і Папа Римський тут відзначився також. Тобто це все не випадково, на мій погляд. Це все, ну, я не кажу, що Захід дійсно не визнає легітимності Путіна, але те, що в Кремлі розглядають таку можливість і бачать в ній велику загрозу, це однозначно 100% я в цьому впевнений. Тому наші дії, це і РДК, і, до речі, посилення цієї активності наших безпілотників якраз над Курською, Білгородською областями. Це все єдиний комплекс заходів, спрямований на дестабілізацію ситуації в Російській Федерації, на створення умов для можливості невизнання легітимності Путіна після цих виборів. І третє – це нагадування всім росіянам, що ну, війна недалеко, вона десь близько, да? І саме Путін її привів у ваш дім. І не випадково, знову ж таки, все це відбувається якраз напередодні голосування. Тобто, я думаю, що і в день виборів також буде відбуватися.
Ну, бачите, тут ще цікаво те, що Путін, коли це коментував, він сказав, що це якби такий варіант, який розглядає Україна, обмін територіями, мовляв, Білгородська, Курська область, взамін на захоплення Росією території України. Ну, тобто він ще якби починає шукати варіанти такі, ну, доволі, як на мою думку, божевільні, але оце от про обмін територією дуже цікава його була фраза. Що ви про це думаєте?
Я теж відзначив для себе, що якщо він про це каже, то це для нього в його голові вже є реальністю. Ну, може бути, да? Він припускає, що це може бути. Знову ж таки, для того, щоб щось на щось обмінювати, треба не просто зайти там, да, пошуміти і вийти, а треба утримувати цю територію. Да? Тобто треба захопити і контролювати її певний час, принаймні, поки ведуться ці перемовини. Тому те, що він каже про це, що він називає ці рейди однією з, так би мовити, з цілей цих рейдів, саме це утримання, захоплення, утримання і обмін потім. Ну, він, на жаль, не казав про Білгородську і Курську область, ви вже так додали трохи.
Так.
Він казав взагалі про територію. Це можливо, там і просто посілок Тьоткіна, наприклад. Да? Але просто в його уяві це вже може бути. І це, я вважаю, великий прогрес, скажімо, в розвитку Путіна як реаліста, тому що до цього він був дуже десь далеко від реальності, і зараз це вже дуже цікаво. Більш того, в цьому ж коментарі він вже каже про перемовини з Києвом. Да, коли він згадує там хотілки під впливом наркотичних засобів, ну, ми ж знаємо, да, не будемо соромити, що російська пропаганда приписує нашому президенту, саме нашому, вживання якихось там заходів. Але згадаємо, до цього він казав про перемовини виключно із Заходом. А він казав, що Україна, Зеленський – це маріонетки Заходу, що вони нічого не вирішують. І він готовий був вести розмову лише з Вашингтоном. Буквально сьогодні, до речі, Сергій Марков, політтехнолог кремлівський, у себе в телеграм-каналі написав, що от американці просять хуситів там на таємних перемовинах, щоб вони, тобто, вибачте, просять іранців, щоб вони вплинули на хуситів. І пише, а от нас американці ні про що не просять, мабуть, треба бути жорсткішим. Тобто він жалкує, що їх ні про що не просять, да? З ними перемовини не ведуться. А саме такий рівень в них був, і вони звикли до цього, ну, коли вони казали про переговори. Сьогодні він вже каже про переговори з Зеленським, про переговори з Україною, з Києвом. Тобто наш переговорний статус різко підвищився, да? Після того, як ми, ну, я це називаю, ми задіяли тактику тисячі мілких порізів. Да? Є така казнь в Китаї. Коли велика кількість наших безпілотників вражає об'єкти на території Росії, а Росія надто велика для того, щоб все закрити своє небо засобами ПВО. От така, це, мабуть, єдина негативна, да, риса великої території. Тобто, ну, велика територія – це добре, звичайно. Але закрити її Росія сьогодні, принаймні, не готова. І вона вже сьогодні втрачає там ресурси енергетичні, да. Я вважаю, що вона втрачає і психологічний ресурс, тому що коли щось в Череповці взривається, не в Україні, а в Череповці, да, ну, мабуть, росіяни потрохи, по-перше, звикають до цього, а потім, ну, все ж таки порівнюють, що було до і що відбувається зараз. Що б вони там не казали по їхньому телебаченню. Тому така тактика, я вважаю, ну, досить ефективна. І вона, до речі, не вимагає там, дальнобойних ракет, да? Вона не вимагає снарядів великої кількості. Можна послаблювати супротивника з тилу. І у нас є ресурси і можливості для цього. Якщо, ну, вірити, звичайно, Шмигалю, який сказав, що у нас ми спроможні виробляти мільйон безпілотників на рік.
Ну, тут ще цікаво відмітити ситуацію, те, що сьогодні обстріляли Белгород, зокрема російські добровольці батальйони, які зайшли на територію цієї області, говорили про те, що вони закликають місцеве населення евакуюватися або сховатися, тому що вони будуть стріляти по військових об'єктах, які Ну, тому що з території цієї області активно обстрілюються українські міста і гинуть люди. На це російська влада офіційно жодних коментарів не дала станом на зараз, коли ми з вами спілкуємося. Говорять тільки про те, що там цивільні будинки пошкоджено вибуховою хвилею, про те, що нібито загинув мешканець, який був в автомобілі, хоча вже РДК це спростувало, каже, що це був військовослужбовець, але тим не менше, що на це пишуть самі російські воєнкори та окупанти, які знаходяться на території нашої країни, що Кремль так зайнят виборами і не хоче помічати, що війна вже шагає по Росії. І як ви вважаєте, чи ось такі удари вони змусять більше звичайних російських солдат придивитися до картини, яка відбувається, і чому Кремль він, не дає кадрових військових в Белгород для захисту свого міста ж?
Ну, по-перше, Кремль не бачить загрози від кількості наших, ну не наших, а цих руських, я не кажу російських, руських угруповань, да, які діють під нашим керівництвом, в принципі, вони ж цього не приховують. Да, і сьогодні буквально було інтерв'ю в «Українській правді» керівника Дениса Нікітіна, цього РДК, який, в принципі, відкрито каже, що вони співпрацюють з ГУРом, що все, так би мовити, відбувається під керівництвом України. Тому я кажу наше, хоча розуміємо, що це російські громадяни, скажімо так. На жаль, дійсно, я вважаю, що це більше диверсійні заходи, те, що відбувається зараз. Вони не такі чисельні, щоб встановити військову загрозу Російській Федерації в цих регіонах. Більш того, вони навіть за риторикою цього РДК, да, цих попереджень, що ми будемо стріляти, евакуюйтесь, я думаю, що вони направлені в першу чергу на викликання паніки, панічних настроїв, на евакуацію, тобто знову ж таки на зрив виборів і на вплив на громадську думку в Росії перед виборами. І те, що ви процитували цих російських воєнкорів, це якраз показує, що ця тактика працює, вона є ефективною. Тобто російські воєнкори вже дійсно пишуть, що війна там, в Росії, а Кремль цього не помічає. Ну, тому він не відводить свої війська з лінії фронту, де, до речі, в нього зараз ініціатива, да, і цей момент йому треба використовувати, тому що в нас зараз більш слабка позиція, і не спрямовує їх туди. Я думаю, що якби там була дійсна загроза, там, якби ми захопили якийсь населений пункт і тривалий час його утримували, то вони б відправили туди свої війська. Ну, але для цього, я думаю, що в наших цих російських підрозділах, ну, недостатньо ресурсів, недостатньо можливостей.
Ну, напевно, ви маєте рацію, я з вами тут погоджуюся, але тим не менше, якщо навіть проаналізувати, що говорять зараз російські пропагандисти, то відчувається в них таке, знаєте, як то не те, що паніка, а трошки незрозуміла ситуація, як це пояснювати, як це висвітлювати. З однієї сторони, вони говорять, що це Українські терористи обстрілюють мирний Білгород, за участі зайшли ДРГ за участі іноземців, а з іншої сторони вони говорять про те, що всім треба залишатися на місцях, бо скоро вибори. Ну і навіть наша ГУР писала про те, що місцева влада не дозволяє евакуюватися жителям Білгородської області, і навіть під тих, що поліція повертає автомобілі назад і погрожує звільненням з роботи.
Ну, це те, про що я казав. Для Путіна зараз він бачить більшу загрозу для себе саме в невизнанні його легітимності після виборів. Тому для нього життя цих людей, воно не так важливе, як зрив виборів на цій території. Тому зараз дійсно вони там повертають людей, не дають їм виїхати. Ну і звичайно, що якщо люди почнуть виїжджати там, це дійсно паніка, це дуже серйозний вплив буде. Ну, що таке в Росії біженці, да? І це серйозний вплив створить на громадську думку в Росії напередодні виборів. Звичайно, що вони цьому не дозволять. Тобто, знову ж таки, я підкреслю, що ця спецоперація, на жаль, на відміну від інших заходів, да, коли ми не розуміли, ну, тобто це була розвідка боєм, звичайно, але, так би мовити, політичного ефекту вона не мала такого, як ця. А ця дуже добре спланована, скоординована, тут вже не тільки російський, це руський добровольчий корпус, да, а ще й батальйон «Сибір», ще й Легіон «Свободна Росія». Тобто це вже більш серйозна сила <clears throat> військова. Знову ж таки, до цього часу вони вже самі, ці структури, набули потужності більшої, ніж колись там, коли вони там півроку заходили тому, готувались до цього. Тому я вважаю, що це приклад ефективної, добре спланованої акції наших спецслужб разом з російськими громадянами, які воюють з путінським режимом.
Ну, то ще цікавий момент, що вони заходили на танках. Попереднього разу вони заходили так доволі спокійніше, а тут вони зайшли на важкому озброєнні. Це теж важливо. І ця картинка, яку вони опублікували, вона теж має дуже великий психологічний ефект, причому як і на українців зі своєї сторони, так і на росіян, мені видається. Але тут, як ви вважаєте, як Захід на це відреагує? Тому що, ну, ще якби якихось таких заяв потужних не було.
Ви знаєте, по-перше, Захід змінюється, да? Там півроку назад і Макрон про введення натівських військ в Україну не казав, і це здавалось неможливим, а зараз це відкрито обговорюється. Тому, я думаю, Путін якраз і злякався, що можливості невизнання його легітимним президентом Російської Федерації. От саме на фоні цього, да, поєднання. По-перше. По-друге, ну, вони ж не на леопардах чи на Абрамсах заїхали туди, да? Чесно кажучи, я взагалі не бачив танків. Я читав, що танки грязі не бояться, але це такий вислів, який можна трактувати дуже по-різному.
І можна казати, що є там танки, а може їх немає там, і чи зайшли вони дійсно на територію Російської Федерації, чи залишились в українському селі, яке знаходиться, виявляється, в 300 метрах від цього населеного пункту Тьоткіна, за яке там велись бої. Да? Тобто це, можливо, маніпуляції, да? Це нормально, війна є війна. Да? Ще хто там, Сунь-Цзи казав, що війна – це мистецтво обману, фактично. Тому мені важко аналізувати, з чим вони зайшли і як, а от нам треба аналізувати саме результат, ефект. Ефект є дієвим. Дали ми, українці, їм танки наші, чи вони, можливо, скористались захопленими російськими танками, да? Тобто трофейними танками. Це чудово. Не дали, просто написали танки грязі не бояться, ну, також спрацювало. Ми бачимо, що це працює. Раз працює, значить ефективно, значить подяка Буданову і хто там ще цим займається.
Пан Сергій, є ще один цікавий анонс. Бойові загони Навального анонсували теракти у Російській Федерації під час виборів. Але ми згадуємо, що напередодні в Кремлі попереджали про теракти під час виборів. Як ви думаєте, про це саме йшлося, так? Чи це можуть бути спеціально підготовлені якісь теракти владою Росії?
Ну, наскільки я бачив, вони ж провели низку затримань, да? І там були ну, іноземні громадяни переважно. Там, тобто одного білоруса вони там вбили, а потім, здається, з Середньої Азії, чи ну, щось таке там, не руські, скажімо так. Да? Тому мені важко казати, я, чесно кажучи, не вірю взагалі в бойові загони Навального. Мені здається, це такий піар-крок якийсь. І можливо, що якраз, скажімо, Сполучені Штати, наші союзники, скористались це як нагодою для, знову ж таки, певної дестабілізації, ну, і створення громадської думки в Російській Федерації. Да? Але я цілком припускаю, що, ну, давайте не забувати, що в Росії давня, так би мовити, історія відносин з ісламськими державами, той же Афганістан, да, і таліби ті ж. І є проблеми і в Середній Азії зараз в Російській Федерації. Тобто я цілком припускаю, що, можливо, хтось дійсно готував там якісь терористичні акти. Можливо, навіть ми заявляли про намір щось там таке готувати, знову ж таки для того, щоб вплинути на громадську думку. Чи реально, ну, там щось планувалось, мені важко сказати. Мені звідси, чесно кажучи, не видно з Києва.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, з нами був Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, президент Центру досліджень соціальних перспектив. Пане Сергію, дякую та моє шанування.
Все добре.